Всім доброї пори дня! В цьому відео ми розглянемо, як персоналізувати свою сторінку на сайті дистанційної освіти. Найперше, нам потрібно на неї зайти. Відкриваємо браузер, набираємо сайт дистанційної освіти. І отут в полі, там де ім'я входу, ми обираємо нашу Moodle Student, так, і вводимо пароль. Натискаємо вхід і заходимо на свою сторінку. От так виглядає сторінка інформаційна відразу після того, як ви зайшли. Давайте глянемо на кілька функцій. Оця кнопочка буде відкривати, закривати меню. Про це меню ми поговоримо наступного разу. Тут так само написано, що це сайт дистанційної освіти, можна обирати мову. І у верхній панелі так само є значок сповіщень, поки що сповіщень у нас немає, тому тут пусто. І значок повідомлень. Тут ви можете писати повідомлення особисті чи у групі. І так само можете додавати контакти. Контактів у нас поки що немає. І отут, де request, будуть з'являтися запити на контакти. Тобто, якщо нова людина захоче з вами зв'язатися на сайті, всі запити будуть тут. Контакти можна собі буде так само додати згодом. Тут наша сторінка. Якщо ви натиснете на цей трикутничок праворуч, ви побачите в меню, що на цій сторінці є. Найперше, нам потрібно глянути, що ж тут є про користувача. На цій сторінці є детальна інформація наша, яка була записана під час реєстрації. Є наша електронна пошта, так, є запис діяльності, коли ми зареєструвалися, коли ми заходили на сайт. Так само можна переглянути сеанси, як довго, як часто ми заходили, з якої IP-адреси. Можна так само переглянути свої оцінки, але оцінок у нас поки що немає, тому тут знову ж таки порожньо. Щоб трошки налаштувати і зробити її більш особистою, ми заходимо сюди, де коліщатко, натискаємо трикутник, редагувати інформацію. Ця інформація базова, її редагувати ми не будемо, але що ми можемо змінити? Ми можемо змінити, кому показувати свою адресу електронну. Наприклад, ви не хочете, щоб її ніхто бачив, чи ви хочете, щоб бачили всі, чи лише ті, хто з вами на курсі, тобто ваші однокласники. Якщо ви передумали і хочете вказати місто і країну, зараз саме час. Тут так само показує часовий пояс, ми його так само міняти не будемо. А от що я раджу дуже зробити, це є додати фото користувача, щоб люди могли легше вас впізнати і з вами спілкуватися, щоб бачили, що це знайома вам людина. Ви можете зробити це двома способами. Ви можете натиснути кнопочку і вибрати файл з вашого комп'ютера. Так? От ми хочемо, наприклад, додати такий файл.
Завантажити, і тут з'явиться наше зображення. Якщо воно вам не подобається, ми можемо його видалити. І можемо так само завантажити файл, просто перетягнувши його. Відкриваємо папку, де є потрібний нам файл, перетягуємо. Все, наше фото є. Якщо воно нам подобається, ми його залишаємо, можемо додати опис для фотографії, але це, знову ж таки, не обов'язково. Зверніть увагу, що формати, які підтримуються, це всі формати зображень. Тут є перелік розширень. Ви також можете додати додаткові імена, наприклад, записати своє ім'я, прізвище і по батькові українськими літерами. Можете так само додати список інтересів, що вам подобається, так? І ввести додаткову інформацію. Наприклад, якщо у вас є ім'я в Skype, чи ви хочете додати мобільний телефон, але це все є не обов'язково. Після того, як ви ввели цю інформацію, вам потрібно оновити профіль, щоб всі ці зміни збереглися. І ми бачимо, що наше фото є вже на місці. Що ще є в інформації про користувача? Тут так само ви можете змінити пароль. Наприклад, якщо є пароль, який складно запам'ятовується, вам потрібно його змінити, чи ви ввели помилку, коли набирали перший раз. Тут можна змінити пароль, ввівши поточний пароль і новий пароль. Після цього натискаємо «Зберегти зміни» і все збережеться. Крім того, тут можна подивитися параметри форуму, так, можна знову ж таки поміняти мову, але мову, мені здається, легше міняти тут зверху на панелі. І що ще тут, що вам може знадобитися, це налаштування календаря. Коли ви записуєтеся на курс, там будуть завдання, і в календарі буде видно, які завдання є. Як ці налаштування допоможуть вам підлаштувати цей календар так, щоб було зручно вам. Наприклад, ви хочете перший день тижня вибрати понеділок, хочете бачити 10 подій, відображати інформацію за 3 тижні, наприклад, чи за один день. Ви собі можете налаштувати так, як вам зручно, і зберегти ці зміни. Крім того, ви можете налаштувати свої сповіщення та повідомлення. Наприклад, хто може вам надсилати повідомлення на цьому сайті? Лише ваші контакти, чи ваші контакти, так, хто є в списку ваших контактів тут, чи хтось, хто є на вашому курсі. Як би ви хотіли отримувати ці повідомлення? На електронну пошту, чи ви би не хотіли їх отримувати? І ви можете так само налаштувати, натискати Enter для того, щоб відіслати повідомлення чи ні. Можете так само змінити свої уподобання сповіщень.
Якщо ви хочете отримувати інформацію про все-все-все, що відбувається на курсі, вам потрібно, щоб всі ці кнопочки були зеленого кольору On. Так? Тут вам електронна пошта, оцей графа, і оця виринаючі повідомлення, тобто будуть спливати повідомлення, наприклад, на мобільному телефоні, коли з'являється цей тип інформації. Наприклад, у вас з'явилося повідомлення у завданні. Це нашому зразковому учню прийде на електронну пошту, чи вона буде в мережі, чи поза мережею. Якщо ви хочете нас налаштувати, щоб це було виринаюче повідомлення, а не на пошту, натискаємо тут On, так? А пошту відключаємо. І так само, наприклад, якщо у вас є зворотній зв'язок, чи на форумі якісь повідомлення, це все можна налаштувати тут в налаштуваннях. Ще раз, це все є на особистій сторінці, де оце коліщатко налаштувань. Сподіваюся, що ви зробите свою сторінку особистою і зручною для користування. Якщо у вас є запитання, будь ласка, лишайте їх в коментарях. Всім дякую за увагу!